Далі, Таня, я прошу
Так, Софія, да, дякую ще раз.
запрошувати наступного спікера.
Дякуємо ще раз за чудовий анонс анатомії краси. А нас чекає наступний спікер. Це Ольга Маслова, кандидат біологічних наук, клітинний біолог, популяризатор науки, співавторка книги «Коли я нарешті висплюсь», авторка власної книги «Пригоди клітин», співзасновниця проєкту «Нобілітет» і наша постійна спікерка, яка з нами дуже часто і онлайн, і офлайн. Ольга, ми дуже раді вас бачити. Ми бачимо, що ви зараз, на жаль, без світла, але героїчно до нас приєднуйтесь і продовжуйте нашу програму. Будемо говорити знову про екзосоми, і Ольга, як біологиня, розкаже саме про біологію трендового продукту. Ще раз вітаємо, Оля, вам слово.
Так, дякую за запрошення, за увагу саме до біологічних аспектів б'юті-сфери, тому що вся краса, вона так чи інакше лежить на біології. Без біології не буде краси. І дійсно сьогодні ми будемо говорити про, я б сказала, тренд у тренді. Чому я так кажу? Тому що сама по собі галузь регенеративна медицина, вона є трендом взагалі глобальним. А використання екзосом та інших безклітинних продуктів є трендом у цьому великому тренді. І тут цікаво, що дійсно це інструмент, яким почали користуватись не тільки саме от з б'юті-метою, з якимись такими покращувальними виключно цілями, а й інструмент, за допомогою якого удосконалюють діагностичні методи в такій більш серйозній медицині, хай так це трохи погано <laughs> звучить, але саме у тих напрямках, де люди між життям і смертю інколи знаходяться. І на базі екзосом також розробляються ліки саме для боротьби із раніше невиліковними хворобами. Інша справа, що якщо ми говоримо про такі от серйозні втручання, системні, ін'єкційні і так далі, то це все на сьогодні відбувається на рівні клінічних досліджень, на рівні експериментів, на рівні всього того, що ще можна називати майбутнім, а не теперішнім. Тобто зареєстрованих якихось таких підходів поки що ще немає. Але ми розуміємо, що все до того йде. Що ж таке екзосоми? Дуже багато різних метафор є. Одна з найпопулярніших метафор – це такий пакуночок, така поштова, ніби служба відправлення поштове від клітинки до клітинки. Мені більше подобається трохи інша метафора, що екзосома – це voice message, от ті голосові повідомлення, які ми інколи лишаємо один одному в чаті.
Коли нам хочеться дуже швидко передати якусь інформацію і коли ми хочемо саме голосом показати якісь свої емоції, які, можливо, текстом не передадуться. І от коли одна клітинка іншій клітинці в лапках каже, що їй потрібно робити, вона використовує екзосоми. І коли нам потрібно цю задачу передати, не маючи прямо тут поруч ту клітинку, яка виділяє екзосоми, ми можемо записати її voice message, ми можемо записати це повідомлення коротеньке і дати його послухати іншій клітині, яка має одразу зрозуміти, що ж від неї хочуть. І цікаво, що, як я вже казала, екзосоми використовують не тільки от напряму, як цей voice message, а й як такий інструмент для аналізу. Наприклад, як щось, по чому можна зрозуміти, як себе почуває клітинка. Тобто ми чуємо voice message там від свого родича, наприклад, і ми розуміємо, в якому він стані, ми розуміємо, який у нього настрій. І так само ми можемо використовувати екзосоми як додаткові носії ще чогось. Це вже також така надбудова, це ще в розробках все, але ідея дуже класна, тому що ми, умовно кажучи, в voice message про «принеси хліба» можемо внести якусь зашифровану ще додаткову інформацію, що насправді там прийди не через півгодини, а через годину. Ну, тобто тут можна фантазувати дуже по-різному, але сенс лишається одним і тим самим, що у нас екзосома – це дуже крутий інструмент, дуже перспективний. Як вони взагалі виглядають, що це таке? Це такий міхурець, пухирець, такий кружечок везикула. Власне, екзосоми є одним із варіантів саме позаклітинних везикул. І в ньому може бути насправді все, що завгодно. Але ми розуміємо, що під різну задачу нам потрібен різний мішечок з різним наповненням. І тому зазвичай, наприклад, саме для дерматології і косметології обираються певні категорії екзосом, певні розміри екзосом, і нас цікавить конкретний склад. Нас цікавить склад із сигнальними молекулами, які зрозумілі клітинам шкіри. Нас цікавить такий склад, в якому є певні МРНК, тобто речовини, бачачи які наші клітинки зможуть самі синтезувати правильніші білки, ті, які нам будуть потрібні під знов-таки конкретну задачу. В екзосомах можуть бути різноманітні фактори росту і дуже-дуже багато ще всього, в залежності знов-таки від того, хто саме виділяє цю екзосому і для кого він це виділяє, точніше вона, клітина. Джерелами екзосом на сьогодні можуть бути, ну, практично всі клітини. Насправді ми зараз от слухаємо цю конференцію прекрасну, думаємо про ті проблеми, які тут підіймаються, а в цей час наші клітинки виділяють екзосоми, приймають екзосоми, інтерпретують той сигнал, що виділяють одні клітини. І таким чином ми маємо цей процес майже нескінченний, і завжди він є частиною всіх тих клітинно-біологічних процесів, які у нас загалом відбуваються. Але, знов-таки, якщо ми говоримо конкретно про б'юті-сферу, то нам потрібні такі джерела, такі клітини, інформацію яких зрозуміють саме клітини шкіри. І таких джерел теж більше, ніж одне. Це багато варіантів клітин моїх улюблених мезенхімального стовбурового ряду, там їх теж багато відтінків в залежності від того місця, з якого їх отримують. Це можуть бути клітини дорослих людей, наприклад, з кісткового мозку або жирової тканини, це можуть бути клітини з неонатальних тканин, наприклад, з пуповини і плаценти. Це можуть бути клітини із, наприклад, амніотичної рідини, яку дуже зручно під час кесаревого розтину дістати стерильно і більш-менш стандартизовано обробити. Це можуть бути клітини рослин, це можуть бути клітини тварин, це може бути, як я вже казала, все, що завгодно, але головне, щоб там були саме ті наповнювачі екзосом, які будуть зрозумілі нашій шкірі. І от якщо говорити про продукт EXOXE, то тут відбувається фільтрація для отримання екзосом певного розміру, тобто це певна вибірка, знов-таки, саме тої інформації, яка потрібна для даного продукту, і це джерело клітин, саме амніотична рідина, яка забирається під час кесаревого розтину. Це важливо, тому що це забезпечує певну стандартизацію і обов'язкову стерильність. Це все ми робимо, ну, ми як виробники і як ідейні натхненники використання екзосом, це все ми робимо для того, щоб вплинути на чотири головні процеси: ранозагоєння, зниження вираженості шрамів, антипігментація і антиейджинг. Слово антиейджинг я не сильно люблю, але це той інструмент, за допомогою якого ми можемо все-таки, як уже попередній спікер говорив, трошки уповільнити або залишити в поточному стані той статус, який є в певних процесів в нашій шкірі. І, звісно, що під кожен із цих векторів впливу ми можемо впливати безпосередньо на молекулярному рівні на конкретні точки. Це може бути і вплив на ті клітини конкретні, які займаються, наприклад, виділенням меланіну, це може бути вплив на клітини, які знаходяться навколо волосяного фолікулу, це може бути вплив на верхні шари шкіри і, ну, дуже-дуже багато різних відтінків. Я, як ви бачите, тут кругом даю посилання, це все сучасні свіжі статті, в яких можна всі ці деталі побачити. І от в цій статті якраз також зроблено класний огляд тих джерел екзосом, які були використані, тих об'єктів, на які відбувався вплив, і тих результатів, які, власне, було досягнуто. Але повторюсь, що в нас дуже чітко має бути в голові розділення між певними продуктами, які доступні для такого простого використання, і більш такими складними системними впливами, якими можна займатися тільки в рамках клінічних досліджень, тому що ані FDA, ані інші великі регуляторні агенції поки що не затвердили використання ін'єкційних методик з екзосомами для от таких різних б'юті-задач. Насправді не тільки б'юті-задач, тобто взагалі будь-який ін'єкційний вплив поки що FDA не апрувнутий, якщо ми говоримо про екзосоми. Я впевнена, що це зміниться, що це буде розвиватися, але на сьогодні маємо таку ситуацію. І от у 2024 році вже цьому вийшла дуже класна стаття, яку я прям рекомендую вам перечитати, яка підсумовує все те, що ми на сьогодні можемо побачити в результатах використання саме топічного екзосом і пептидів. І ми бачимо, що для тих естетичних задач, які є, нам насправді і не треба так глибоко ці екзосоми вносити в шкіру, тому що та взаємодія, яка нам потрібна для вже сьогодні багато разів згаданої якості шкіри, для якогось покращення просто зовнішніх характеристик, воно доступне при топічному використанні, при інколи використанні якихось додаткових там мікронідлінгових або апаратних методик, які допомагають просто розподілити трошки більш рівномірно і трошки дати клітинам шкіри сигнал про те, що ух, треба зараз буде приймати якусь інформацію, тому що щоб вони були готові до прийому цих екзосом і тої інформації, що в них знаходиться. Але загалом топічних застосувань на сьогодні має бути саме достатньо для тих задач, які на сьогодні ми хочемо бачити. Звісно, що якщо у нас мова про ранозагоєння, от як тут йшлось, то там ми одразу все одно маємо доступ дійсно до глибших шарів, і там ми маємо справу інколи із впливом і навіть на фібробласти, і на інші типи клітин, які знаходяться глибше, але це виключно тому, що ну, от воно вже, на жаль, так глибоко пошкоджено, вже, на жаль, ми маємо цю проблему, і тоді ми теж топічно зверху запускаємо екзосоми, і вони вирішують те, що мають вирішити. І це ще один такий великий плюс, що екзосоми – це досить розумний інструмент, це саме той інструмент, який сам знає, де йому потрібно себе прикласти. Тобто ми йому даємо стратегічне якесь поле, а далі він уже з конкретними клітинками сам поєднується. Інша справа, що інколи нам потрібно трошки більш концентровано в якійсь конкретній ділянці направити цю дію, тому що не все, що вважається хорошим чи поганим з точки зору клітин і з точки зору естетистів, співпадає. Тому що, наприклад, дрібненька зморшечка з точки зору клітин це взагалі не проблема. З точки зору естетиста це вже може бути бажання її позбутися, цієї зморшечки. Тому ми інколи можемо більш конкретно, топічно прикладати ці препарати. І тут, до речі, теж, якщо ми згадуємо продукт EXOXE, то там досить зручна форма. Ця форма полягає в тому, що є додатковий носій гіалуронова кислота, і вона саме тримає в тому місці, куди ми хочемо прикласти ці екзосоми. Тобто вона сама не впливає в тих кількостях, але тим не менш вона допомагає більш якісно використати оцей золотий ресурс, який ми несемо в екзосомах. Що ще хорошого загалом в EXOXE? Те, що досить велика кількість одиниць, яка для цієї задачі є оптимальною. І що особисто мені дуже подобається, це те, що це компанія, в якої є стандарти якості, прописані способи застосування дуже детально. І от я, наприклад, не є лікарем-естетистом, але я спілкуюся з косметологами, і вони говорять, що дуже зручно, тому що тобі не потрібно думати, вигадувати, що, куди, в якому порядку. Все дуже чітко прописано і не викликає якихось там сумнівів і бажання імпровізувати, що інколи не завжди йде на користь. Також важливо, що є спосіб збереження, який називається ліофілізація. Це на сьогодні золотий стандарт саме по роботі з екзосомами. В принципі, є багато інших способів. Є кріопротекція, є ще там різні відтінки висушування іншого. Але що добре з ліофілізацією? Що там вплив іде один раз, він потужний, але він іде один раз, і все, що у нас збереглося в момент, коли ліофілізація відбулась, воно залишається вже в такому незмінному вигляді весь час до моменту використання. Це трохи не так легко впровадити, якщо мова йде про кріопротекцію. Тоді навіть при найкращому безпосередньо проведенні процесу кріопротекції ми не можемо гарантувати, що до пацієнта, до клієнта воно дійде в первинному вигляді, тому що температура – це дуже у нас такий хиткий параметр, скажімо так, і в нас дуже багато може бути негативних впливів між моментом, коли кріозберігання відбулось, і моментом, коли безпосередньо продукт використали. Також, як є в кріопротекції, є такі речовини кріопротектанти, кріопротектори, які пом'якшують трошки ці процеси, так і в ліофілізації теж є ліопротекція, є речовини ліопротектори, і от, наприклад, в EXOXE таким Протектором є трегалоза, і це загалом також золотий стандарт, і це все дуже давно відпрацьовані і якісні методики. Ну, відповідно, цей спосіб дає змогу зручно все транспортувати, зберігати і менше нервувати самому лікарю, коли він починає використовувати цей засіб, чи все він там робить правильно. Також, як я вже згадувала, тут використовується оптимальне для цього нашого естетичного завдання джерело екзосом. Чому з амніотичною рідиною це так працює? Тому що там знаходиться велика кількість недиференційованих клітин, стовбурових різних типів, скажімо так, дуже широко, про це в мене є окремі лекції, зараз у нас такий бліц, тому просто скажу, що вони дають якраз ті сигнали, які нашою шкірою розуміються дуже правильно і дуже чітко, і при цьому вони не прожили буремне життя, яке, наприклад, проживають клітини жирової тканини чи кісткового мозку в тілі людини, якій, наприклад, там 20, 30, 40 років. Тому що навіть якщо людині 20 років, навіть якщо вона веде більш-менш здоровий спосіб життя, все одно певні епігенетичні зміни вже починаються, все одно ми не можемо гарантувати там ідеальне повітря навколо цієї людини, ми не можемо її вберегти від всіх хвороб, які, в принципі, можуть з людиною за 20 років статись, і це все не може не впливати на клітини, які знаходяться в депо, в тому числі в кістковому мозку і в жировій тканині, тому що так, вони там прикриті трошечки, але все одно підпадають під ці зміни. Якщо ж ми працюємо з амніотичною рідиною, то там цієї проблеми нема, це буквально новесенькі клітинки, які ще таких жахів життя не пережили. І це для нас добре, тому що ми якраз нашій шкірі хочемо передати сигнал про те, що навколо все молоде, все хороше, все спокійне, давайте, будь ласка, себе почувати добре, не робити ніяких зайвих рухів, не синтезувати якихось зайвих речовин і не припиняти синтезувати не зайві речовини. Тому це от якраз той голосовий меседж, який потрібен <laughs> нашим клітинкам, щоб вони заспокоїлися і робили те, що треба. Як я вже казала, дуже зручно, що можна сконцентрувати в конкретних локаціях, що вони не розбіжуться кудись, куди не треба, для цього є адекватний носій. І повторюсь, що на сьогодні топічне застосування вважається безпечним. Єдине, що можна отримати, це якусь гіперчутливість, але ви прекрасно розумієте, що гіперчутливість можна отримати на будь-який крем з аптеки, на все, що завгодно. Взагалі при певній статистиці можна знайти випадок, коли там якась алергія подібна або алергічна навіть реакція виникла там на майже що завгодно. Тому тут, звісно, лікар має оцінювати там плюси, мінуси, показання і стан пацієнта перед тим, як щось застосовувати. Це не моя вже парафія, це вже ваша лікарська естетична парафія, але загалом той спосіб застосування, який є у EXOXE прописаний, він є безпечним. Дуже дякую вам за увагу. Якщо у вас ще є питання, то я на них із задоволенням відповім.
Ольга, дуже дякуємо. Питання, звісно, є, і я вам їх зараз озвучую. Перше питання. Які переваги та ризики пов'язані з використанням екзосом як терапевтичних засобів?
Тут треба в це питання додати ще 5 питань, тому що терапевтичних засобів від чого конкретно, по-друге, яким чином ми їх застосовуємо, тому що от у мене в доповіді була згадка про те, що якщо ми говоримо саме про медицину-медицину, не естетику, а саме лікування, то мова часто може йти про ін'єкційне застосування, тобто про введення таке вже більш системне цих екзосом. Але таке лікування, воно насправді не має проходити формально як саме лікування, тому що воно має проходити як клінічне дослідження. І ми розуміємо, в чому різниця між клінічним дослідженням і, наприклад, комерційним застосуванням. В тому, що в клінічному дослідженні людина, в якої є, наприклад, якась проблема, з якою не справляються іншими доступними на сьогодні методами, вона приходить і на ній експериментують. Це все красиво, правильно прописано і так далі, за нею йде follow-up декілька років, і це хороший шанс для людей, наприклад, з невиліковними на сьогодні захворюваннями знайти своє лікування. Інша справа, коли людина приходить в комерційну клініку, їй кажуть, з вас $2000 і зараз ми вам все порішаємо. І тут проблема в тому, що в першому випадку, коли це клінічне дослідження, то йдуть усі ці супровідні процедури, коли це комерційна послуга, то просто йде бізнес-обмін. Ви гроші, вам ін'єкцію, а далі, ну, вже ваші проблеми, так би мовити. І мені, як людині з науки, дуже завжди шкода тих даних, які пропадають в комерційних клініках і які не доходять до статистичного накопичення даних в клінічних дослідженнях, тому що по-хорошому можна було б дійсно це комбінувати. Тобто можна, наприклад, маючи якусь комерційну там організацію, компонуватись із певними організаціями, які роблять клінічні дослідження, і робити це як напівкомерційну історію з якоюсь глобальною користю.
І тоді, власне, обговорювати там усі ці ризики, які можуть бути, обговорювати якісь побічні ефекти, які можуть бути. На сьогодні все, що так формулюється як ризики і побічні ефекти, воно пов'язано або з індивідуальною чутливістю, або з таким непорозумінням клітинним. Тому що я от довго розказувала про те, як от клітинки спілкуються за допомогою екзосом в тому числі. А якщо одна клітинка іншу все-таки не зрозуміла, то ми тоді не можемо гарантувати, що вона собі там надумає. І якщо мова про топічне використання, то там дуже важко уявити собі аж настільки критичний misunderstanding, настільки прям, ну, страшну ситуацію. Якщо мова йде про вже глибші шари нашого організму, то там можуть бути питання. І зараз науковці якраз займаються тим, що досліджують. Можливо, цих питань буде менше. Можливо, через рік FDA скаже, будь ласка, можна робити все, що завгодно. Але поки що ще чекаємо.
Дякую, Ольга. І ще одне питання. Ви вже трошки торкнулися теми досліджень. Тож, які напрямки досліджень екзосом є найперспективнішими, на вашу думку?
А тут буде коротка відповідь – всі. Тому що мені здається, що зараз все, що робиться в регенеративній медицині, все, що робиться з Cell Technologies і Cell-Free Technologies, тобто як з самими клітинами, так і з їхніми продуктами, кондиціонованими середовищами, екзосомами, все дуже цікаве, все дуже потрібне, і мені просто цікаво, який напрямок перший вистрілить, скажімо так. Тобто зараз ми бачимо великий поступ в опорно-руховій системі, ми бачимо великий поступ в загоюванні ран таких великих, і, на жаль, для нашої країни ці якраз напрями, вони зараз є актуальними через війну. І, можливо, саме якраз у нас відбудуться якісь теж такі проривні висновки в цих питаннях, тому що тут це якраз поле роботи і для екзосом, і для клітин, і я думаю, що світ також за найближчі декілька років просунеться і затвердить офіційно ще більше підходів.
Дякуємо, Ольго.
Дякую.
Слухачі вам дякують в чаті за чудову доповідь. І ми також, Софія, наші запитання від вас.
Да, дуже дякую. У мене є ваша книжка, я всім раджу її купувати, вона дуже цікава.
Дякую.
Це прям я ваш фан. І сьогодні до вас буде одне питання, тому що мені лікар-естетист, але ваші рекомендації нашим слухачам з приводу сонцезахисту цього літа.
Дякую, дякую.
Може, ви щось нове нам порадите?
Все те, що казали попередні оратори, я та людина, яка без SPF 50 не виходить на вулицю влітку, а взимку навіть без SPF 30 не виходить, в мене шкіра біла, тому я завжди всіх агітую теж за це, тому що вже от серед всіх процесів, які дуже довго вивчаються, фотостаріння одне з най-найрозкладеніших вже на полички. Тут вже сумнівів нема, тому треба прислухатись і хоча б на те, на що ми можемо вплинути, впливати. Тому що є багато процесів, на які ми не можемо вплинути і не знаємо, що там. А тут ми можемо, знаємо, то чому впливати.
Дуже вам дякуємо і чекаємо вас на наших заходах наступних.
Дякую.
Я рада бачити.
Єдине, що я додам, ми, на жаль, не будемо вже озвучувати ці питання Ользі, але в чаті є ще декілька питань. Я прошу Ольгу написати відповіді вже в чаті, щоб ми не затягували з таймінгом.
Так, дуже дякуємо, да.
Дуже дякую.